Бажаю здоров'я, шановні українці. Довгий був день сьогодні. Зустріч з генералом Келлогом. Він почав візит в Україну доволі змістовно. Ми говорили продуктивно. Я вдячний президенту Трампу за готовність підтримувати захист життів наших людей. Ця війна, вона триває тільки через Росію, тільки через бажання Путіна продовжувати війну, затягувати її. Росія намагається зробити війну начебто новою нормою. Ніколи не можна з цим погоджуватись. Треба робити абсолютно все, все можливе для примусу Росії до припинення вбивств, до реального миру і гарантування безпеки. Мир можливий лише завдяки силі. Ми говорили про це з президентом Трампом, ми говорили з представниками Конгресу, ми працюємо на рівні наших команд України та Сполучених Штатів Америки, щоб забезпечити необхідні нам сили і засоби для захисту життів, для захисту нашої держави. Американську зброю, американські санкції проти Росії, вже підготовлений санкційний закон в Конгресі, а також щоб забезпечити європейське фінансування і підтримку, спільну нашу оборону. Українські військові, наша розвідка, спеціальні служби нададуть генералу Келлогу всю необхідну інформацію про те, що відбувається саме зараз на передовій та які нові наступальні кроки готує Росія. Росія досі має на це кошти. Кошти, щоб руйнувати життя сусідів. І не тільки України, але світ знає, куди бити, щоб Путін відчув біль та щоб Росія відчула потребу шукати миру. Російські фінанси на війну треба обрізати, зв'язки Росії з Іраном та Північною Кореєю треба обрізати, будь-яке постачання компонентів та постачання обладнання для російської воєнної промисловості треба обрізати. Я вдячний нашій команді, я вдячний Сполученим Штатам, я вдячний Німеччині, Норвегії за підготовку нового рішення щодо патріотів для України. Ми працюємо також щодо великих оборонних угод з Америкою. Зараз ще не час, щоб говорити про деталі публічно, але ми можемо разом зробити багато, багато заради безпеки. Україна абсолютно готова до всіх чесних та до всіх дієвих кроків заради миру, тривалого миру заради реальної безпеки. Саме Росія не готова. Саме Росію треба примушувати. Це відбувається. Ми обов'язково продовжимо збільшувати власне виробництво зброї та розвиток всіх наших оборонних проєктів, своїх, українських та спільних з партнерами. І це одне із пріоритетних завдань для оновленого уряду. Маємо збільшити частку власного виробництва зброї. Це абсолютно чітка ціль. Маємо брати участь в глобальній технологічній конкуренції завдяки нашим власним розробкам. Маємо спрямувати більше власної української економічної сили на забезпечення наших сил оборони України. Важливо провести дерегуляцію та дати суспільству більше можливостей розвивати наш внутрішній потенціал. І важливо прибрати всю зайву бюрократію та дублювання функцій у наших державних інституціях. Це точно дозволить скоротити всі зайві витрати. І водночас маємо дати більше соціальної впевненості нашим людям, усім українцям, усім українкам. Всі програми стійкості в Україні мають працювати на 100%. І сьогодні я говорив з Юлією Свириденко.